Слава Україні! Розпочинаємо наш е, таро-прогноз з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого на вказаній в назві області. Але розпочнемо спочатку із захисту нашого, е, нашого прогнозу від е, ворогів України, українського народу, від зрадників, від колаборантів, е, від хейтерів. Відповідно, всім таким людям полетить серйозний відкат, якщо буду дивитися дане відео. А для всіх решта це відео дивитися безпечно. Так, дивлюся я, де мої сірнички. Та ж тільки що ж тут були. Отже, захищаємо наше відео від зрадників України, від рашистів, від ворогів України, українського народу, від хейтерів. Активізуємо ритуал, проведений даною свічкою. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто посилає, сам в ньому потопає. Зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто посилає, сам в ньому потопає. Зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той, хто посилає, сам в ньому потопає. Зроблено амінь. Так, давайте будемо дивитись. Запоріжжя та Запорізька область. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати в період з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого для мешканців населеного пункту Запоріжжя та Запорізької області, яка є загроза в плані воєнних дій цього тижня з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Чого очікувати мирному населенню, яка є загроза для них. Багато вогню буде цього тижня. Скажу вам так. В місто буде влучання, в місті буде влучання по тузу булав. Можливо, це передмістя, якась околиця міста, не знаю. А знаєте, це там, це буде зранку.
Це буде щось пов'язане, небезпека ранкова, розумієте, щось пов'язане з технікою. Не знаю, з технікою, з транспортуванням техніки, або, можливо, з якимось об'єктом, а, з фабрикою чи заводом, чи я не знаю, де щось технічне оснащення якесь. Ну, одним словом, якесь влучання зранку може бути в Запоріжжі. І Запорізька область, ну, не вся, але частина. Ну, та обстріли. А, можуть бути якісь проблеми з водою. І обстріли, та. Щоб сказати, що вони кудись прорвуться, щось захоплять, я не бачу. М-м. Ілюзія, не захоплять нічого нового. Добре, давайте глянемо ще ось тут. Теж будуть якісь гучні заяви, що, що вони, що, ну, що вони скоро візьмуть всю цю частину, всю Запоріжжя, всю Запорізьку область, але тут, тут удари, тут там... А, десятка, ну, ні, але тут удари по ним, зі сторони України. Понесуть вони якісь втрати, нічого вони нікуди вони не прорвуться. Але загроза ранок, під ранок Запоріжжя, будьте дуже обережні, саме от Запоріжжя під ранок небезпека. В області нічого нового я не бачу, ніякого захоплення. Ну, але багато вогню, обстріли, диверсії, це буде, це буде. Запоріжжя буде під обстрілами. Поки що такий, такий тиждень напружений і небезпечний. Так, Запоріжжя. Дивимось тепер після Запоріжжя, що я там писала. Запоріжжя, Павлоград. Просили мене подивитися на Павлоград. Давайте візьму на цій колоді. Павлоград з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати, яка є загроза для мешканців населеного пункту Павлоград Дніпропетровської області. Місто Павлоград, яка є загроза для мешканців населеного пункту Павлоград в період з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого в плані воєнних дій.
Слухайте, дивіться, тут, тут якась інформація йде. Ну, справа в тому, що та, прильот може бути, якийсь удар може бути, якийсь може бути прильот. Небезпека з неба йде. Але тут ще йде якась ілюзія. Це ілюзія, це є вкид, інформаційний вкид. Діліть на, на два те, що ви чуєте, те, що вам говорять. Тут буде якась інформація про плани ворога стосовно наступу а, на Дніпропетровськ, я так розумію, через Павлоград. Або типу якби просування ворога через Павлоград. Тобто, що начебто вони Павлоград візьмуть, та, і якісь слухи будуть такі ходити, ну, іти. Можливо, в них такі плани і є, ну, але нічого їм, нічого вони не зможуть вдіяти, вони, не, ну, вони і близько не війдуть в Павлоград. Якісь диверсії можуть бути, розумієте, десь в передмісті Павлограда, але ніхто не, не, ну, не просунеться, ну, тобто їм не взяти даний, даний об'єкт. Ну, відбиття, серйоз, серйозне відбиття, йде охорона даного, ну, не прорватися. Одним словом, це є просто інформаційний вкид, та, плани такі є, спроба якась буде, але спроба буде не така потужна, як вона буде озвучуватися. Ну, от, тобто плани ніби піти на Дніпропетровськ чи на Дніпропетровщину, я так розумію, через Павлоград. Я не зовсім просто знаю, не зовсім розумію, де він там знаходиться, але я так бачу, та, що м, якась, ну, ніби будуть м, гіперболізувати цю загрозу, насправді це ілюзія, нічого їм не вдасться. Ну, спроба реально буде, та, така, але, вон, ну, але вони будуть пере, переоцінювати свої сили, вони будуть зупинені. Обстріли будуть Павлограда і є можливість якогось прильоту. Серйозних якихось там багатьох я не бачу ударів чи прильотів, ну, але щось таке може бути влучення. Так. І навіть можуть бути жертви, тому будьте обережні. Але в загальному місто захищене і Павлоград їм не взяти, і нікуди вони не пройдуть через Павлоград. І тут, ну, дно колоди нам чітко про це говорить, що можете бути спокійні. Так, Дніпропетровськ. Покажіть мені, будь ласка, карти. Дніпропетровськ, Дніпропетровська область. Період з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого. Чого очікувати? Там навіть по десятці мечів там виходить, що, знаєте, швидше за все, там ще воно показало, що жертви швидше за все їхні. Ну, чомусь мені зараз пішло така інформація, я не знаю, тому вважаю за необхідне вам її сказати. Таке враження, що, можливо, то і не жертви серед мирного населення, а, а мені чомусь іде зараз така інформація, що це жертви серед рашистів, з чим пішли, з тим, ну, типу, без, з нічим лишилися, та? Тобто, якби так, так і поляжуть там десь під тим Павлоградом. Ну, чомусь так мені хочеться сказати. Добре, дивимося. Дніпропетровськ, Дніпропетровська область, період з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого. Яка є загроза мешканцям населеного пункту Дніпропетровськ та Дніпропетровської області, а також інфраструктурі міста Дніпропетровськ та Дніпропетровської області в період з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року?
Ставимо вподобайки для взаємообміну енергією, щоб в мене була мотивація робити вам відеопрогнози. Дніпропетровськ, можуть бути жертви, можуть бути прильоти. Дніпропетровська область. Хм. В області має обійтися без жертв серед мирного населення. Реально, без жертв в області. Але обстріли будуть. Ну, має обійтися без жертв. Але в Дніп, самому Дніпропетровську чомусь влучання. Куди влучання? Куди це влучання йде? З чим пов'язане? Підприємства, якась промислова зона. Підприємство, якась промислова зона. І знову ж таки в області воно показує, тут вже просто вже, хоча я кидала тут не Дніпропетровськ, але тут йде питання по області, знову акцентую увагу, ну, що буде спроба якогось просування чи наступу, яка буде зупинена, і ну, якби їх розіб'ють, вони, вони там загинуть. Та? А, ну, я так розумію, що, мабуть, про той Павлоград йде мова, який ми перед тим дивилися в Дніпропетровській області, тому що, ну, от воно йде просування, яке буде зупинене, розбито вщент в області. А в самому Дніпропетровську в якусь промислову зону десь щось може прилетіти. Ну, не може, а ну, велика ймовірність того, що буде прильот, і обстріли будуть і Дніпропетровської, і Дніпропетровської області однозначно на цьому тижні. Загроза з неба є, загроза і тих шахідів, тих безпілотників, і ракет, але влучення в Дніпропетровську в місті йде в якусь, не знаю, якісь підприємства чи якась промислова зона, не знаю, щось таке, або там, де люди працюють, розумієте, щось пов'язане з роботою якоюсь, чогось, ну, якесь таке. Так, е, Кропивницький та Кіровоградська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка є загроза мешканцям населеного пункту Кропивницький та Кіровоградської області, а також інфраструктурі міста та області в період з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого. Покажіть мені, будь ласка, карти. Кропивницький, Кіровоградська область. В області може бути влучання. Може бути влучання.
Але якось воно обійдеться, має обійтися без жертв. Так. Е, диверсія якась, та? Диверсії якісь можуть бути ще. Тобто щось на зразок того, що е, щось замінували, та? Ну, от щось таке. Так, стосовно якогось м, вибуху, ну, щось, якогось замінування, от щось таке, ну, якісь, ну, або, не знаю, або якась інша диверсія, ну, які, ну, але зі всім впораються, все має обійтися благополучно. І в самому Кропивницькому я бачу відбиття, я не бачу, щоб тут щось влучило. Ні, тут, тут відбиття, в Кропивницькому від, від, відбиття йде, я бачу, що деякі люди будуть виїжджати. Так, бачу, що деякі люди будуть виїжджати з Кропивницького. Але так, ну, в загальному бачу, відбиття йде. І тут може бути влучання в області, та, ну, в якийсь важливий об'єкт. Але якось воно помірно, ну, тобто якось воно швидко дасться тому рада, і ще якісь, якісь е, е, диверсія, якась диверсія може бути така. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Миколаїв та Миколаївська область, чого очікувати в період з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого, яка є загроза мешканцям Миколаєва та Миколаївської області, а також інфраструктурі міста та області і житловим будинкам в період з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого в плані воєнних дій та небезпеки для життя мирного населення. Покажіть мені, будь ласка, карти. З тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого Миколаїв та Миколаївська область. Миколаїв. Тут іде в основному відбиття, тут показує, що вже якби така, ну, вже якось, якось, навіть якщо якісь будуть влучення, вони якісь такі, ну, поодинокі, якісь помірні, та? Миколаївська область. Більше захищена область, більше захищене місто, небезпека якось відходить, відбиття йде. В основному йде відбиття. Ну так, атаки будуть, звісно, що будуть, але йде відбиття. З моря, та, небезпека з моря, ну це і так цілком зрозуміло. І, але, знаєте, так само можуть бути якісь оці безпілотники чи шахеди, але теж будуть вони відбиті, ну, збиті. Оце мені не подобається. Ну, тут воно говорить, що є ймовірність, знаєте, якогось поодиноких таких де-не-де, час від часу влучень все-таки в Миколаєві, але воно якось має обійтися без шкоди для мирного населення, мається на увазі без, без жертв. Ну, побачимо.
А, теж будуть якісь заяви, якісь, можливо, щось будуть говорити про, про наступ, і що вони от туди на Миколаїв, ну, підуть. І, ну, нічого, тут, тут одні, одні балачки. М-м. Захищений Миколаїв, Миколаївська область, тьфу-тьфу, ніякого наступу там не буде в ту сторону. Та. Так, дивимося. Одеса, Одеська область, в період з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого, яка є загроза мешканцям населеного пункту Одеса та Одеської області, а також інфра-, інфраструктурі міста, житловим будинкам Одеси та Одеської області в період з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого. Покажіть мені, будь ласка, карти. Одеса, цілісність, захищеність, підсилення та Одеська область, Одеса. Вночі небезпека, але буде відбита по Одесі, Одеська область. Можуть бути влучення, але якось воно обійдеться. Можуть бути влучення в сам, самій області. Але щось таке незначне, зовсім незначне. Так. В області може бути якесь незначне влучення. В Одесі бачу, що вночі загроза, але вона якось, ну, відіб'ється. Має від-, ну, має, має відбитися, має все обійтися. По Одесі благополучно, але Одеська область, ну, є якісь, якісь можуть бути вночі влучення. Десь в якісь дні. Е, так, давайте подивимось. Е, ну, давайте глянемо Херсон. Херсон, Херсонська область. Покажіть мені, будь ласка, карти Херсон та Херсонська область, що буде відбуватися там з тринадцятого по дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Чого очікувати мирному населенню міста Херсон та Херсонської області в плані воєнних дій. Херсон. Ну, люди в підвішеному стані. Вибухи якісь будуть. Херсон будуть удари. Будуть удари, буде пожежі, буде щось горіти. Але якось для мирного населення має, має обійтись. Будемо надіятися, що все-таки мирні люди не постраждають. Ну так воно мені показує, не знаю. Може бути проблема зі світлом. З теплом, світлом, та? Херсонська область. Херсонська область, тут теж будуть е- обстріли, серйозні будуть обстріли. Але дивіться, воно показує, що з часом по рицарю Пентаклей оцей диявол буде відступатися. Ну, все буде йти, іде на спад, сила його зменшується, зменшується сила.
Ну, е, мирному населенню було би добре зараз е, все-таки бути більш безпечному місці, по можливості покинути цю територію, тому що тут іде, показує, що та хаотичні обстріли ще будуть тривати, і хоч сила диявола зменшується, і іде час, що влада поміняється, але по рицарю Пентаклі це не зараз, бо це є повільна карта. Тобто це десь за кілька тижнів, там за два тижні, за три тижні будуть якісь серйозні там, ну, зміни та в сторону плюс. Але для, зараз для мирного населення є небезпека. Вибухи будуть, та влучення кудись, щось тут буде, слухайте, а що тут у нас в області Херсонській, е, щось буде з тим, що дає ресурси водяні, це, напевно, можливо, ця Каховська ГЕС чи ТЕС, а можливо, там ще якась є, не знаю. А що з нею буде? Вода буде кудись утікати. Куди буде вода утікати? Не розумію. Внаслідок влучення якогось? Та ні. А як ця вода буде утікати, якщо туди влучення не буде? Щось я не розумію. Територія, земля. Але потім буде зупинка, та, тупік. І відновлення балансу і гармонії, тобто відновлення захист, якби, ні. Ну, ця Каховська, ГЕС, ТЕС чи якась там інша, про яку тут іде мова, ну, вона не буде, не має бути пошкоджена така, ну, там, ну, не має бути якогось такого серйозного ушкодження, але чомусь показує якийсь витік води, кудись буде вода рухатися. Ну, чи вона несе небезпеку мирному населенню? Та ні. Ресурси України, та, і комфорт. Ні, все гаразд буде з тою водою, ну, я не знаю, про, про, про що тут іде мова, але якийсь витік кудись, перетікання якоїсь води. Ну, то таке. Побачимо, як воно проіграється. А що ж, на цьому нагадую вам, поставте, будь ласка, вподобайки для того, щоб був взаємообмін енергією, щоб Всесвіт бачив, що моя праця оплачена. Це пальчик вгору, це лайк, та? Лайк, клас, от там, де є, під відео клас, хто не знає, бо дехто мені писав, що не знає, що таке вподобайка. От, і е, це не мається на увазі, що клас, що вас радують ці новини. Це мається на увазі, що це подяка ваша мені за витрачений мною час для того, щоб зробити ці розклади. А я це відео завершую. Бажаю всім мирного неба над головою. Будьте обачні, обережні, не ігноруйте сигнали тривоги, молимося, віддаємо в молитвах свої сили Збройним силам України, для того, щоб вони, їм вистачало сил та здоров'я е, боротися, протистояти ворогові та прогнати його геть туди, звідки він прийшов. І е, я прощаюсь з вами, бо зараз буду робити розклад по заходу України. Та всім бажаю мирного неба, хороших новин. Все було, є і буде Україна.